Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Пилася на останніх секундах Маркет Мастер з рахунком 3-4. Матч той видався дуже драматичним. У Микільської Слобідки була тільки одна заміна, обмежені кадрові ресурси, ховано технічну перемогу. А це означає, що в Аврори вже 24 бали, і тільки у випадку перемоги у цьому матчі TOZO теж набере 24 пункти. Один матч сьогодні у програмі цього туру у Суперлізі вже був зіграний. Зараз давайте після цієї атаки Бровко з двома розбирається, але Байдак рятує свою команду. Фіксовано з боку Микільської Слобідки другий фол з боку команди Владислава Рибальченка. А тим часом забиває Федосюк. Якось дуже курйозно виходить. Забитих м'ячів із Авророю на приблизно рівну різницю забитих та пропущених. Повторюся, в Аврори з урахуванням сьогоднішньої технічної перемоги плюс 36, у TOZO з урахуванням голу від Федосюка, уже другого, до речі, плюс 28. А тим часом забиває TOZO третій гол.
Канал Street Football Challenge Kyiv. Буквально вчора ми з вами перетнули омріяну позначку у 4000 підписників. Дякую усім за підтримку, а тим часом рахунок стає 4-0. Зберігають м'яч футболісти TOZO, навіть під пресингом з боку суперника. До речі, що стосується Віктора Федосюка, після цієї атаки момент забиває Проскурін. Щодо Проскуріна, який теж уже сьогодні оформив дубль, у нас тим часом ще один гол, так? 6-0 стає рахунок. І таким чином TOZO, що в першому таймі матчу проти Микільської Слобідки, повторює результат свого попереднього поєдинку, вчорашнього матчу проти Нової Пошти, тоді теж з рахунком 6-0. Але тоді за матч. Ну а тим часом який нашого турніру. Уже цієї осені обидві команди дебютують в екстралізі України з футзалу. І хотілося би побачити таку репетицію від них. Ну а тим часом забиває TOZO. В принципі, це доволі ймовірний сценарій. Так, у підсумковій перемозі TOZO сьогодні над Микільською Слобідкою уже ніхто не сумнівається. Аврора сьогодні повинна була зіграти проти SkyUp, але технічну перемогу буде присуджено команді Євгена Задорожного через Нова пошта претендувала. Хоча у випадку вдалого результату в матчі із TOZO учора і буде доробок команди Владислава Рибальченка в елітному дивізіоні. Слобідки щонайменше з різницею у 10 голів, але варто віддати належне команді Владислава Рибальченка. Їм вдалося зібратися, але зараз забиває все ж таки восьмий гол TOZO. Проскурін відзначається. Оформлює хет-трик Олексій Проскурін, як і Віктор Федосюк. Удар від Федосюка з близької відстані. Щур рятує свою команду від дев'ятого пропущеного. Зараз момент Ігнатенко невдало зіграв Іван Ігнатенко, по суті, тільки допоміг Віктору Федосюку у 12-й номер у протоколі це Сергій Омельченко. Зараз момент, тим часом Бровко пробиває, Тимченко додає, але повз ворота м'яч летить. 24 секунди. Останні секунди. І все. Удар уже після свистка, тож 9-2. Ось такий підсумковий результат у протистоянні TOZO та Микільської Слобідки після нічиєї в очному поєдинку. А в рамках відбору TOZO уже в рамках.
Вітаємо з перемогою сьогоднішньою. Рахунок за рахунком от виглядає, наче як розминка перед найважливішим матчем, який залишився проти команди «Аврори» наступного тижня. Що скажете по сьогоднішній грі і які настрої, які, ну, плани ми не будемо питати, які підходи, можливо, до наступного, до вирішального, власне, матчу? Бо «Аврорі» в цьому матчі достатньо буде нічиї, вам треба лише перемога за різницею м'ячів.
Ну, як такової недооцінки суперника то немає. На всі команди ми настроїмось ну, сильно. Сьогодні, ну, Слобідка показала теж хорошу гру, гідний суперник. На наступні матчі настроїмося тільки на перемогу. Вже, ну, залишається один тур. Треба зібратися з цими силами і піти якби до перемоги. Сподіваємось.
Є певні, можливо, хвилювання про це, що потрібна лише перемога в останньому поєдинку, і там бо достатньо сильний колектив наразі має команда «Аврора». Можливо, і оця от серія ваша переможна, виключно переможна, чи не впливає вона на підготовку команди до поєдинку, і або ви так стримано, впевнено налаштовуєтесь і будете грати?
Ні, ну, я думаю, мабуть, ну, всі хлопці, є якісь переживання невеличкі, але, ну, вже всі пограли, всі з досвідом, і всі налаштовані тільки на перемогу і все.
Супер. Ми трошки інтриги залишимо, не будемо питати якісь додаткові речі. Ми бажаємо успіху в наступному поєдинку команді. Дякуємо за сьогоднішній виступ. І ось ще не завершено, але в будь-якому разі дякуємо за цей сезон, бо дуже яскраві матчі, дуже стабільні ігри. Класно було. Дякуємо.